Усім привіт! Отак живеш-живеш і смаку не чуєш. Що за темні думки? Зараз створимо гарну перспективу, щоб можна було перейти на певну частоту щастя, і світ знову став милим. Так що ж допоможе відчути смак у житті? Для нас це запах хліба. До речі, не простого, а з додаванням Coca-Cola. А ще вітаються, вітаються і ще раз вітаються такі інгредієнти, як хамон та сир. Чи не так? Зробимо з них шикарнючі варіанти бутербродів. Дякуємо, що залишились тандемом, натиснули на лайк і написали гарний коментар. Ми для вас теж дуже стараємось. І дуже радіємо, бо на нашу долю випало величезне щастіння, тому що YouTube надав можливість дубляжу для нашого каналу. Ця функція відкрита поки що для дуже малої кількості блогерів по всьому світу. Нагадуємо, що оригінал звучить українською. Тож, хто хоче чути перший варіант, змінюйте звукову доріжку або налаштовуйте свій інтерфейс на солов'їну. Смачного перегляду! Першочергово варто розтопити піч. Кожен шар дров викладаємо перпендикулярно попередньому. Тут має вийти своєрідна пірамідка чи колодязь дров. В центр кладемо тріски і запалюємо вогонь. Наша дров'яна пірамідка гарно палає, тож час її перемістити в піч. Переходимо до ароматного та пухкого хліба з колою. Ми зробимо подвійну порцію, але озвучимо компоненти на одну. Отже, просіємо 450 грамів борошна, додаємо 7 грамів сухих дріжджів і 6 грамів цукру. А тепер відкриваємо колу і наливаємо 250 мл. Перемішуємо і додаємо 20 мл олії і 6 грамів солі. Беремо дошку, посипаємо її борошном і замішуємо тісто протягом 5 хвилин.
У скляну миску наливаємо небагато олії, формуємо кульку і кладемо тісто у посуд. Тісто змащуємо олією з усіх боків і не забуваємо про стінки миски, їх теж змащуємо. Залишаємо хліб на 2 години в теплому місці під рушником. Приносимо форми для хліба, беремо тісто, воно вже гарно підійшло. Замішуємо його вже без борошна. Форми устелені пергаментом, притрушуємо борошном і по центру викладаємо тісто. Другу порцію ми ділимо навпіл. З однієї половини робимо кулю і поміщаємо її у круглу форму. А з другої половини утворюємо ковбасу і кладемо у прямокутну форму. Хліб накриваємо і залишаємо на 15 хвилин у теплому місці. Тим часом приготуємо розкішну часникову намазку. Рубаємо дрова, кладемо їх у спеціальний відсік ракетної печі і запалюємо вогонь. У нас виріс запашний чабрець, тож зріжемо декілька квітучих гілочок. У вок наливаємо соняшникову олію і висипаємо часник. Обсмажуємо до м'якості та золотавої скоринки. На круглому хлібі робимо надрізи навхрест і притрушуємо борошном.
Часник вже готовий, тож вибираємо його в окремий посуд. Сплило 15 хвилин, давайте глянемо на хліб. Він гарно підійшов, це тішить. Жар згортаємо в один бік. Хліб накриваємо залізною мискою і відправляємо у піч. Те ж саме повторюємо з другим хлібом. А третій ми накрили фольгою. До хліба ставимо ємність з водою, закриваємо піч і випікаємо його 35 хвилин при температурі 200 градусів за Цельсієм. Давайте наріжемо хамон. З одного боку ми його добре поїли, тож перевертаємо його на іншу сторону і закріплюємо. Спочатку зрізаємо жир. Ні в якому разі його не викидаємо, він знадобиться нам для подальшого зберігання ноги. Жиром варто прикрити оголене м'ясо і закріпити плівкою до наступного споживання хамона. Витягуємо хліб і перевіряємо шпажкою. Змазуємо скоринку водою, наново накриваємо кришкою і запікаємо ще 30 хвилин при температурі 200 градусів за Цельсієм.
Хамон намагаємось нарізати на тонкі листочки довжиною 3-5 см. Конору аромат м'яса не дає спокою, спокушає, приваблює та манить його. І не лишень Конора зваблює хамон. Тарілка з делікатесом готова. Виймаємо з печі перший хліб. З часнику прибираємо гілочку чабрецю і розминаємо його в пюре. Давайте розріжемо хліб. Він ще гарячий і парує. Аромат такий душевний, що підсилює смак до життя. Вже допікся інший хліб. Змащуємо ще раз скоринку водою. Знімаємо форму і прибираємо пергамент. Хліб розрізаємо навпіл.
Всередині він виглядає не гірше, ніж ззовні. Допіру, тобто щойно спечений хліб пахне неабияк. Він вийшов м'яким та пухким. І хрумким. Що може бути кращим за окраєць свіжого хліба, який щойно з печі? Так, лише хрумкий тост, запечений в печі. Беремо скибку хліба і змазуємо її ароматною часниковою олією. Хліб запікаємо до золотавої скоринки. А тепер наріжемо тонкими слайсами рожевий помідор. Спочатку беремо сир брі і розрізаємо його вздовж. А далі ріжемо на трикутники. Грінки готові. Вони вийшли надзвичайно хрумкими. Супер! Тепер зробимо 5 різних варіантів бутербродів з хамоном. Змазуємо тости часниковою пастою і зверху викладаємо хамон. Далі йдуть тонкі слайси помідорів. І в завершенні прикрашаємо листком свіжої м'яти. Другий варіант повторює 3 шари, як у попередньому бутерброді. Грінка, часникова намазка і хамон. А тепер м'який сир брі та мед. Для третього варіанту ми ріжемо моцарелу і викладаємо її на хамон. Зверху помідор і мікрозелень. Для наступного варіанта нам знадобиться грінка і пів помідора. Далі кладемо хамон і підсмачуємо медом. Що більше бутербродів, то краще. У п'ятому варіанті ми залучаємо твердий сир, який кладемо на хамон. І наостанок додаємо трішки меду. Це надзвичайно спокуслива комбінація. Всі вже на поготові і чекають смаколиків.
Це дивовижне поєднання. Хрумкий тост з тонким хамоном, з ніжним сиром та солодким медом. Радимо спробувати всі 5 варіантів. Вони звучать по-різному і це дуже смачно. Повірте, що це вас сповна забавить і перенесе на частоту щастя, і світ знову стане милим. А на сьогодні все. До зустрічі!